В даному відео ми розглянемо функціонал криптогаманця Keplr. Ми будемо використовувати розширення для браузера. Давайте для початку створимо новий гаманець. Натискаємо Create New Account. Далі нам необхідно зберегти нашу seed-фразу. При цьому ми можемо вибрати кількість слів в seed-фразі 12 або 24. Вводимо назву гаманця, а також створюємо безпечний пароль. Натискаємо Next. Тепер нам треба скласти слова з нашої seed-фрази в правильній послідовності. Готово! Тепер давайте розглянемо функціонал самого гаманця. Перш за все, подивимось на головне меню. Тут ми бачимо стандартні для будь-якого гаманця налаштування на кшталт зміни мови. Переходимо до вивчення інтерфейсу. Тут ми можемо вибрати мережу, з якою ми хочемо працювати. Як бачите, вже зараз гаманець підтримує багато цікавих блокчейнів. Давайте зупинимось на мережі Космос. Тут ми можемо створювати нові аккаунти та переключатись між ними. Далі ми бачимо унікальну адресу вашого гаманця. Важливо пам'ятати, що для кожної мережі ця адреса буде відрізнятись. Щоб скопіювати адресу, достатньо просто на неї клікнути. Далі ми бачимо загальний баланс цього гаманця для вибраного блокчейну. Також ми можемо побачити кількість основного токену вибраного блокчейну на нашому гаманці. У випадку з блокчейном Cosmos це токен Atom. Для поповнення гаманця ми можемо використати його адресу та відправити з будь-якого місця сюди токени. Або можемо відсканувати QR-код в меню «Депозит».
Щоб відправити токени на інший гаманець або біржу, натискаємо Send. Вводимо адресу призначення. Вибираємо токен, який хочемо відправити, та вказуємо його кількість. Також ми можемо вказати бажану швидкість транзакції. Але пам'ятайте, чим швидше транзакція, тим більше комісія. При необхідності ви можете скористатись функцією стейкінгу. Для цього натискаємо Stake та переходимо на сторінку стейкінгу. Далі вам залишиться просто вибрати валідатора та вказати кількість токенів, які хочете застейкати.